Ще трохи літа обіцяють нам синоптики. За інформацією Тернопільського гідрометцентру, до кінця тижня погода очікується тепла і сонячна. Упродовж тижня денна температура двадцять п'ять тридцять градусів тепла.
Найближчий тиждень збережеться тепла та суха погода. Опадів не передбачається. В нічні та ранкові години місцями по області осідатимуть тумани та серпанки, проте їх тривалість, як правило, ще у вересні є не такою то великою. Вітер переважатиме змінного напрямку, слабкий, зі швидкістю три-вісім метрів за секунду. В температурному режимі буде доволі тепло, нічні становитимуть одинадцять-шістнадцять градусів тепла, денні підвищуватимуться до двадцяти п'яти-тридцяти градусів.
У найближчі вихідні можна сміливо відправлятись на прогулянки, парасоля вам не знадобиться, адже опадів не передбачається. Комфортна температура двадцять три двадцять п'ять градусів тепла збережеться упродовж місяця. Лише двадцять сьомого числа задощить і дещо похолодає. За останні сто тридцять років на Тернопільщині спостерігалась найспекотніша погода у тисяча дев'ятсот сорок шостому році – майже тридцять три градуси тепла. А найхолодніше було у тисяча дев'ятсот сорок сьомому – два градуси тепла.